Добраночок, заспаний таролог, собачка кукарачка, купа ворон. Да? Тому що свято продовжується, мається на увазі літо, всі діла. Так, ранок. У мене сьогодні вечір таро. Красиве. Так, шість мечів. Зранку ви відчуєте, що ви вже кудись поїхали, м'яко кажучи, з тих обставин, які вас непокоїли. Так, ще сум якийсь буде залишатися, можливо, з вечора, з вчорашнього, але воно потроху розвіюється. Обід. Дев'ятка келихів. Це вже коли ви задоволені. Бачите, який пан стоїть? Це, ну, якісь добрі новини, наповнення почуттями. Тобто ви заспокоюєтесь, у вас добрі новини, у вас хороший настрій, все йде, як ви хочете. Обід, ой, вечір, а вечір щось не дуже. П'ятірка келихів, а що сталося? Бігом, бігом, пораду. Старший аркан смерть. Ну, трансформація, треба пережити це. Це ж мій канал, я вирішила ще один кружочок записати. Розкритий старший аркан смерть. Колесниця. Несеться, якась давно вже тягнеться, ще візьму. Король Пентаклів пов'язана з чоловіком, тобто це інформація, ну, розумієте, яку вам надасть хтось, але вона вас заспокоїть, мається на увазі, розумієте, це про стабільність, це про турботу, про безпеку. Можете отримати якісь новини, особливо від людей, які можуть бути на фронті, мається на увазі в першу чергу, тому що була колесниця. Але, розумієте, такі, які, ну, не збентежать вас, але щось піде вже не так, як було, мається на увазі. Можуть бути якісь такі новини, які вас просто, ну, давайте подивимось. Лицар Пентаклів до короля Пентаклів, це по роботі все ж таки, по чоловічій роботі. Або вас може стосуватися, дівчата, що ви приймаєте якісь рішення стосовно грошей, вам дається це важко, але ви правильно все робите, тому що там успіх.